На днях президент позбавив громадянства митрополита Онуфрія, митрополит, очільник Української православної церкви,
Яка каже, що вона не М П.
що вона не належить до Московського патріархату, хоча належить, а це є частина Російської православної церкви, яка благословляє війну. Кажуть так, Україна переслідує релігію. А нічого, що росіяни планують вивести орган з католицького храму в окупованому Бердянську.
І тут тихенько, тихоша.
І тут ніхто якось нас не захищає про те, що вони вбивають наших священнослужителів, так вони розвалюють наші храми, а те, що лишилося ще ціленьке, то, от, наприклад, російська окупаційна влада хоче вивести німецький орган, бо чого він там має стояти.
Не обурюється.
Звіт про порушення релігійної свободи в Росії видали Сполучені Штати. І звіт говорить про те, що Росія переслідує католиків, свідків Єгови, протестантів, українських християн, кримських мусульман, тобто всіх, хто не вписується в їхню рамочку, наприклад, православний або атеїст, для них зрозуміло. За час повномасштабної війни вони знищили або пошкодили шістсот сорок релігійних об'єктів. Це до того, хто насправді кого переслідує.